День міста, який відзначається у Чернігові двадцять першого вересня, цьогоріч проходитиме без гучних фестивалів і концертів. Більшість підготованих мистецько-освітніх заходів відбуватиметься онлайн. Про це розповів начальник міського управління культури і туризму Олександр Шевчук.
Наша сьогоднішня сторінка історії таким чином пишеться, що ми не зможемо святкувати його цікаво, весело, публічно. Ми взагалі не зможемо святкувати. Ми сьогодні зможемо відзначати. Ми сьогодні маємо згадати про нашу історію, про історію і про Другу світову війну, і про історію нашого міста.
Така важлива для чернігівців подія, як День міста, не повинна пройти непоміченою, каже Олександр Шевчук. В школах, бібліотеках і закладах культури проведуть тематичні заходи, презентації книг про Чернігів, організують екскурсії, флешмоби. Будуть і привітання відомих особистостей, які створять відповідну святкову атмосферу, використають і інші формати.
Це святкування повинно бути таким, як, знаєте, як алегорія, що е, насправді ми по-іншому сьогодні мислимо, по-іншому відчуваємо життя, по-іншому цінуємо його. І День міста е, нам каже про те, що, можливо, ми маємо і переглянути дату, і подумати історично, е, подивитись вглиб віків. І
В Чернігові вже кілька місяців йде обговорення можливості перенесення Дня міста на іншу дату. Приміром, на двадцять сьоме березня – День надання місту Магдебурзького права, або шосте березня, коли Чернігову надали почесне звання «Місто-герой України». Розглядають і інші варіанти.
у нас буквально два дні назад була зустріч з істориками. Вони дуже влучно сказали, що ми не маємо права відрізати історію нашого міста, яка сягає більше як тринадцять сторіч. Я думаю, це складна, але цікава творча і наукова задача для наших істориків, яку ми маємо виконати і потім святкувати вже його відповідно як місто Чернігів, який прожив тисячу триста років.
Всі активності, фестивалі, концерти і масові заходи після перемоги, каже Олександр Шевчук.